Ну що, перевіряємо кейси, що випаде.
Ну я більше всього в кіловати оці вірю.
Зараз перевіримо. Так, це виходить в оренду можна брати і зберігати собі відкривати, так?
Да, лучше, лучше зберігати, я думаю. Він красний даже не пролітає, а її фіолетовий.
Шляпа.
Катастрофа. <laughs>
Ну ще один давай. Що тут може випасти з цього нехорошого?
Це не знак.
Хоча б, хоча б, оцей Зевс випав би. Уже було б непогано.
Ну да.
Або ось оця М-ка. Бомбічна.
Я б М-ку хотів би. Давай М-ку вибивай.
Переливається класно. Ліпше б вона була замість цього калаша. Калаш не дуже. Ну що, давай спробуємо ще раз. Перед відкриттям оглянемо, може допоможе.
Давай, докручуй! Ах, собака.
<laughs>
Хоч би фіолетове.
Gaben, дякую тобі за мотор.
Що за...
Хрінь якась.
Ти той на последній, да, оставляєш?
Ага. Революція. Да, такої революції нам дійсно не треба.
Ну, а може щас ніж випаде.
Глянемо.
Ну, це таке фіолетове пролітало, давай. Та... Та...
Ну, блін, міг би купити його і так. Хрінь. До речі, треба глянути, що в них по фулатам.
Ну да, да, скільки коштує?
Фулат фігня і понівечений в боях. Не дуже. Те ж саме.
Одним словом, хрінь.
А скільки воно коштує? А ну подивись.
Та потім глянемо.
В кінці, да?
В кінці, в кінці глянемо, що воно там коштує. Сак.
Хоч би ф- одне фіолетове випало.
Галерея. Ну, блін, з цього всього, скоріше всього, випаде це ось о двісті сорок дев'ятий. Розкіш. А цей розкіш непоганий, він, до речі, щойно з фабрики.
Ну, виглядає нормально, да.
Напевно, самий дорожчий з цих всіх дешевих.
Я ставлю, що випаде револьвер.
<gasps> Йо! Ти бачив? <laughs>
Да.
Удача проскочила.
Це наче я покрасив його. Дома з балончика.
Ай-яй-яй-яй. Ну, зайвий. На цьому історія закінчена.
Да. Глянь, який.